О 10 годині вечора відбулося влучання БПЛА в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку в Салтівському районі. Станом на 11 годину маємо інформацію про чотирьох травмованих осіб. Це два чоловіки близько 60, близько 20 років і дві жінки близько 60-80 років. У всіх травмованих, не загрожуючи життю поранення і гостра реакція на стрес. Їм надається медична допомога. Продовжиться поквартирний обхід з метою встановлення всіх травмованих осіб. В квартирі, яке відбулося безпосередньо влучання, ніхто не мешкав, власник зараз знаходиться не в Харкові, тому нема без серйозних жертв, відповідно без загиблих. На п'ятому поверсі, де було влучання, відбулася пожежа.